Всім привіт! Намасте! Вітаю вас на сьогоднішньому йога-класі. Давайте почнемо це заняття стоячи. Стаємо на передній край килимка, стопи разом, підкручуємо таз, опускаємо плечі. Витягуємося за маківкою вгору, все тіло сильне та підтягнуте. Підтягуємо м'язи тазового дна, мула бандха та живіт удіяна бандха. Дихаємо через ніс. Глибоке шумне дихання. Вдих, піднімаємо руки вгору. Видих, нахил. Розслабляємо шию. Погляд вперед, витягнутися, вдих. Права нога назад. Опускаємо коліно, видих. Ліва рука вгору, вдих, розкритися. Видих, опускаємо долоні, планка. Чатуранга, видих. Собака мордою вгору, вдих. Собака мордою вниз, видих. Права нога поміж долоней, вдих. Опускаємо ліве коліно, видих. Права рука вгору, вдих. Опускаємо долоні. Ліва нога до правої, видих. Розслабляємо шию і голову. Піднімаємося за руками, вдих. Самастхітіхі, видих. Руки вгору, вдих. Нахил, видих. Погляд вперед, вдих. Випрямляємо спину. Права нога назад, опускаємо коліно і правий лікоть, видих. Ліва рука вгору, розкритися, вдих. Опускаємо долоні, планка. Чатуранга, видих. Якщо потрібно, підставляйте коліна. Собака мордою вгору, вдих. Вниз, видих. Права нога поміж долоней, вдих. Опускаємо лівий лікоть. Видих. Піднімаємо праву руку вгору, вдих. Опускаємо долоні, ліва нога до правої, видих.
Піднімаємося м'яко за руками, вдих. Самастхітіхі, видих. Руки вгору, вдих. Нахил, видих. Погляд вперед, вдих. Чатуранга, видих. Собака мордою вгору, вдих. Собака мордою вниз, видих. Права нога вгору, вдих. Видих, підтягуємо коліна до правого ліктя. Повертаємося назад, вдих. Коліно до лоба, видих, переводимо вагу в руки. Вдих, нога вгору. Видих, коліно до лівого ліктя. Ще два рази вдих, витягнутися. Видих, коліно, правий лікоть. Вдих. Видих, підтягуємо коліно до лоба. Вдих. Коліно, лівий лікоть, видих. Молодці. Ще один раз вдих. Коліно, правий лікоть, видих. Вдих. Коліно до лоба скруглитися, видих. Вдих. Коліно, лівий лікоть, видих. Нога вгору, вдих. І підтягуємо коліно до лоба, видих. Переводимо вагу в руки. Тягнемося коліном до лоба, дихаємо. Молодці, ще трошки. І з видихом опускаємо ногу поміж долони. Долонь на долонь, опускаємо лоб, відпочиваємо. Дихаємо, відновлюємо наше дихання. Подовжуємо вдихи і видихи. Роблячи вдих, піднімаємося і переходимо в навасану. Поза човна. Долоні збираємо в намасте і в динаміці скрутки. Вправо видих, вдих, повертаємося, вліво видих. Вдих, видих, лікоть за стегно, вдих, видих, вдих, скрутитися, видих, вдих, скрутитися, видих. Молодці, продовжуємо. Не забуваємо дихати. І останнє коло вправо.
І вліво. Молодці. Схрещуємо ноги і проводимо їх назад, виходячи в планку. Вдих, чатуранга, видих. Перекочуємося на підйоми, вдих. Собака мордою вниз, видих. Ліва нога йде вгору, вдих. Підтягуємо коліна до лівого ліктя, видих. Вдих, витягнутися. Коліно до лоба скруглитися, видих. Вдих. Коліно до правого ліктя, видих. Молодці, продовжуємо вдих. Коліно лівий лікоть, видих. Вдих. Коліно до лоба, видих. Вдих. Коліно правий лікоть, видих. І останнє коло вдих. Лівий лікоть, видих. Вдих. Коліно до лоба, видих. Вдих. Коліно до правого ліктя, видих. Молодці. Вдих. Підтягуємо коліно до лоба, тримаємо. Дихаємо. Наше тіло сильне. Живіт підтягнутий. І з видихом опускаємо ногу поміж долоней. Долонь на долонь, опускаємо голову, відпочиваємо. Дихаємо глибоко. Роблячи вдих, піднімаємося і знову переходимо в навасану. Висока навасана, тримаємо. Спина рівна, коліна підтягнуті. Опускаємося середня навасана, притискаємо поперек до підлоги. І низька навасана, тримаємо, дихаємо і з видихом лягаємо.
Поза на півмоста. Стопи до сідниць. Захват за гомілки, видих, штовхаємо таз вгору. Дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. З видихом опускаємося. Переводимо долоні під плечі пальцями вперед, згинаємо ноги в колінах. Для спрощення ви можете підставити блоки під долоньки. Вдих, штовхаємо таз вгору. Видих, переносимо таз поміж долоней назад. Вдих, повертаємося. Видих, назад. Вдих, штовхаємо таз вгору. Видих, проносимо корпус поміж долоней. Вдих, штовхаємо вгору. Видих, назад. І ще раз вдих, я в вас вірю. І видих. Молодці, тримаємо, дихаємо. 1, 2, 3, 4. Сідаємо. Пашчимотанасана, нахил до прямих ніг, витягуємося, відпочиваємо. Дихаємо глибоко, подовжуючи вдих і видих. З видихом відпускаємо напруження. Піднімаємося, схрещуємо ноги, проносимо назад, опускаємося на передпліччя і виходимо в бокову планку на ліву сторону. Якщо виходить, переводимо праву стопу на внутрішню частину стегна. Штовхаємо таз вгору. Все тіло сильне та підтягнуте. Накриваємо себе правою рукою над головою. І з видихом м'яко опускаємося, змінюємо сторону. Праве передпліччя на підлозі. Ліва рука вгору. Дихаємо. Накриваємо себе лівою рукою над головою.
З видихом опускаємо обидва передпліччя на підлогу і скручуємося в планці, тягнемося лівим стегном в підлогу і потім правим. Вдих, видих, скрутитися, вдих, видих, скрутитися, вдих, видих, таз не штовхаємо вгору, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще раз. Молодці. Тримаємо планку на передпліччях. Погляд в підлогу. Таз підкручений, живіт підтягнутий. Все тіло сильне. Дихаємо. І з видихом опускаємо коліна, сідаємо на п'яти, баласана, відпочиваємо. Піднімаємося на коліна, переводимо долоні на куприк, штовхаємо таз вперед. Дихаємо. Переходимо в кішку, долоні під плечима. Прогин вдих, скруглитися видих. 1, 2, 3. Права долонь пірнає під ліву, опускаємо лікоть, плече, голову, долоні в намасте. Погляд вгору. Штовхаємо долоню в долонь, скручуючись. Видих, повертаємося, змінюємо сторону. З видихом м'яко повертаємося. Проводимо ноги вперед і лягаємо на спину. Підтягуємо праве коліно до лоба, вдих. Скрутитися, видих, коліно вліво, погляд вправо. Міняємо сторону, ліве коліно до лоба, вдих. Скрутка, видих, погляд вліво. Повертаємося. Робимо глибокий вдих, підтягуємо все тіло, руки в кулачки стискаємо, стопи натягнуті на себе. Все тіло сильне. І з видихом розслабляємося.
Шавасана. Розслабте все своє тіло від кінчиків пальців ніг до маківки. Ви можете залишатися в шавасані подовше. Я вам дякую за цю практику. Сподіваюся, що вона вам сподобалася. Намасте і до скорих зустрічей. Па-па! Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Також підписуйтесь на мене в інстаграм, де я проводжу свої онлайн-класи.